Нормально.
Траплялись такі випадки, коли е, так не витримували військові того навантаження?
Суїциду? Суїциду. Звичайно, у всіх підрозділах вони трапляються. Ну, це залежить від, від різних факторів. Це може бути фактори психо, психогенні. Ну, такі, такі люди, втрати таких людей – це по факту психогенні втрати в підрозділі. Це коли людина не витримує або навантаження, або не витримує. Буває таке, що навіть ставлення не витримують. Для когось дуже важко дається виконання команд. Для мене особисто також дуже це важко дається, але е, треба старатися і йти до однієї цілі. А суїцид, звичайно, кожен підрозділ, він в будь-якому випадку стикається з цим. Хоча проводиться робота, проводиться робота стосовно визначення людей з суїцидальними настроями і робота з ними. Це служба психологічної підтримки персоналу, в кожному підрозділі цим займається, є група контролю бойового стресу. Це професійні військові психологи, які працюють з людьми. І для них достатньо легко визначити таких людей. Вони виділяються. Вони виділяються манерами, поведінками, поведінкою, жестикуляцією. Ну, там дуже багато є факторів, якими виділяються люди, які мають нестійкий стабільний стан і які можуть далі потрапити під категорію людей з суїцидальними настроями або в категорію психогенних втрат.
Угу.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.